Доброго дня, вітаю всіх! Я Інна і я продовжую розповідати, як вирощую кукурудзу солодку через розсаду. Для вирощування в мене сорт Добриня, дуже смачний, ранньостиглий. Всім рекомендую цей сорт. Ну, дивіться, я вже знімала відео, коли я висівала. Висівала я 5 квітня, ну ось 20 днів після посіву. Тоді було саме тепло, стояли такі спекотні дні, я її посіяла ось в ящики, в такі пакетики. Ось вони тут більше, ніж пів літра, мабуть. І накрила все плівкою і поставила в парник під агроволокно. Ось такий. Ось так вона зараз виглядає. Ну, зійшла, дивіться, по-різному. Є пусті, сіяла я по дві насінинки. От, ну, взагалі непогано. Зараз ось покажу, вийму одну торбинку. Ось так виглядає. І ось як перевернуть, ой, зараз висипеться. Видно вже корінці, бачите, через оці дірочки в пакетиках. Ось одна дірочка, і там дві дірочки, і видно, що є два корінці. Тобто вона гарно розвивається і вже дає корінці через пакетики ці. В тому он ящичку трохи поганше сходила. Ну, можливо, десь вона була менш вкрита, чи не знаю по якій причині, чи менш сонячна сторона була, то вона якось там ще тільки сходить, а деяка і зовсім не зійшла. Потім через 4 дні я висіяла, в мене лишилось насіння, і я висіяла по одній насінинки ось такі стакани. Саме холод настав, поставила сюди ж, і вона, бачите, зовсім ще не зійшла. А різниця в 4 дні між посівами. Ну, я думаю, це зв'язано з тим, що було холодно, і вона не захотіла сходити. Можливо, насіннячко й згнило. Зараз ось, якщо підковерну насінинку. Ну, дивіться.
Не зрозуміло, що вона м'яка, ну, можливо, ще зійде. Я ще там в іншому місці підковирювала, то он, бачу, сходить. <clears throat> Землю брала від квітів, та що лишилася з того року. Це тут і сипець, і такий, і чорнозем, ну, така неважка земля. Ну, не сходить. Прямо цікаво, чого воно не сходить. А ну ще одну. Не бачу навіть, де та насінина. Ага, ось вона. І вона згнила. Бачите? А можливо, оце росточок такий загнив. Не знаю, положу, ну мала дуже вирогідність, що воно зійде ще. Треба було таки занести його в будинок, щоб воно гарно зійшло. Ось ці також були в один день. Ось бачите, оцей ящик все по одній насінині в один день. Тут, я думаю, можливо, була сонячніша сторона і є сходи, а тут немає. Так, ну, ось така кукуруза. Дуже мені подобається вирощувати її через розсаду. Дуже це зручно. Тепер я просто беру оцей пакетик. Зараз ще й тут глянемо, чи корінці є. Бачите, корінці є. От, там є отвори, воно не застоюється волога, я її поливаю, коли жарко. Нічим я її не підживлюю, отак вона росте тут. І тепер ось як стане зовсім на погоді, ну, передають, що буде тепло, я вийму її з пакетиків і посаджу в землю, і буду мати урожай набагато раніше. Ну, це, звісно, якщо його щось не з'їсть, ще якась напасть не нападе. Звісно, після того, як висаджу, оброблю її фунгіцидом і інсектицидом, щоб нічого не під'їло. От. Ну, це вже буде по висадці, а поки воно стоїть так. Ось така кукуруза. Це виходить їй 20, 21 день від посіву. Росте вона по сусідству у мене тут з калібрашками. Бачите, горщики у мене тут також стоять з калібрахами. Також ці горщики по-різному розвиваються, тому що деякі сорти гірше, деякі краще. Але за рахунок того, що зараз холодно, то вона, ну, сидить поки що, не дуже швидко розвивається. Ось почала квітнути, на відміну від петунії, там Квітки обривати, ну, це дуже така марна справа, тому що вона, якщо вже вирішила квітнути, то її нічим не зупиниш. Он також квіточка вже появилась, ну і там далі стоять мої горщики. Такий ось огляд невеличкий. Я б порадила вирощувати кукурудзу через розсаду, тому що, дивіться, якщо ми зараз добре, зараз йшли дощі, якщо зараз посіяти в землю це насіння, воно, я думаю, що зійде, тому що в мене також лишилося ще насіння не посіяне. От, і я його в ґрунт також посію, але буду мати пізніший урожай. От. А так вийде і раніше, і зручніше. І по своєму досвіду знаю, отак вже як висадиш її в ґрунт, вона бистренько, об'єм землі збільшується і вона швиденько йде в ріст. От. І так виходить набагато краще, чим в кукурудзи солодкої, оцей гібрида, в неї насінинки такі, ну ви, мабуть, знаєте, вони дуже такі сухі. І от якщо мало вологи в землі, вони не завжди сходять. Ну, звісно, якщо у вас немає поливу. Якщо є полив, чи то капельний, чи то ви маєте змогу просто ходити її та поливати, то вона зійде. От. А якщо у мене такої змоги немає, то я сію розсадою, чого і всім раджу. Ну, на цьому все. Таке моє відео на сьогодні про кукурузку. Така вона в мене красунька поки що. Я її ще нічим не зіпсувала, ту, що зійшла. А зіпсувати я можу. Тож, на все добре. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вирощуєте кукурудзу, які гібриди чи сорти вам подобаються найбільше. Я років 5 вирощую Добриню і дуже нею задоволена. Ну, на все добре. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку. Якщо не сподобалось, можете просто поставити вподобайку. Це завжди дуже приємно. Приємно читати ваші коментарі. Тож, на все добре. До зустрічі і миру нам!